Десь повзе комашка, ось хлюпоче річка, посади ромашку, не топчи травичку. В зеленім діброва, в китицях калина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Буду я природі другом, буду її сином. Знай, бо це не мара, це життя потреба, нас свята природа чистим синім небом.
Я, Дремлюк Людмила Валерівна, вихователь дошкільного навчального закладу номер сімсот шістдесят три санаторного типу Подільського району міста Києва. Одним із пріоритетних напрямків моєї роботи є екологічне виховання дітей дошкільного віку. У своїй роботі я прилучаю дітей до світу природи, свідомо розвиваю різні сторони їх особистості, пробуджую стійкий інтерес до природи і її об'єктів, станів, явищ, формую цілісний погляд на природу як живий організм та елементарний екологічний світогляд. Навчаючи дітей, розширюю їх уявлення про природу планети Земля, її клімат, ландшафт, водойми. Використовуючи такі методи та форми роботи, як заняття, спостереження, прогулянки, екскурсії, тактичні та розвиваючі ігри, навчаю орієнтуватись у природних явищах, характеризувати деякі з них. Формую елементарні уявлення про взаємозв'язки та взаємозалежність живих організмів із середовищем проживання. Наш дошкільний заклад розташований на мальовничому масиві міста Києва із поетичною назвою Виноградар. Наш садочок має зручне розташування поруч із лісом. Ліс – це скарбниця різних видів дерев, ягід, грибів, медоносних лікарських трав, хутрових звірів та птахів тощо. Кожний лісовий масив чи невеличкий лісок – то своя специфічна неповторна автобіографія. Ось чому з ним пов'язано так багато оповідань, повірок, метафор, казок, пісень, легенд. Екскурсія до лісу сприяє активізації пізнавальної діяльності дітей, прагненню берегти і захищати природу. Екологічні екскурсії визначаються в педагогіці як форма і метод навчально-виховної роботи, що дозволяють організовувати спостереження і вивчення різноманітних предметів і явищ у природних умовах. Під час екскурсії діти ознайомлюються з явищами природи в їх природних взаємозв'язках, з рослинами і тваринами в середовищі їх існування, з руйнівним впливом людини на природу. Змістом таких екскурсій можуть стати обстеження близької місцевості для формування уявлень про навколишні природні умови, рельєф місцевості, наявність рослин і тварин. Під час екскурсій діти збирають природній матеріал для колекцій, ігор, занять із флористики, праці, малювання. На екскурсіях дитина збагачує свої екологічні знання, розкриває своє серце красі довкілля, привчається до культури поведінки.